П'ятеро людей, які постраждали від атаки ворожих дронів на Вінниччині, знаходяться в центрі термічної травми Вінницької обласної лікарні імені Пирогова. Двоє у важкому стані, у них опіками уражено більша частина тіла. Медики продовжують надавати всю необхідну допомогу. Нагадаємо, під час ворожої атаки у Вінниці шістнадцятого липня травмовано восьмеро людей, пошкоджені будинки та об'єкти інфраструктури.
Продовжують лікуватися п'ять пацієнтів. Стан залишається стабільний, продовжується комплекс лікувальних заходів, в тому числі проводяться етапні хірургічні втручання разом із комплексним консервативним лікуванням із загоєння отриманих ран. Пацієнти, які були доставлені до нас у важкому стані, залишаються у важкому, проте у стабільному. Пацієнти із середнім ступенем важкості на сьогоднішній день вже, вже прооперовані, проводяться медикаментозне лікування, проводяться перев'язки і надіємося на найшвидше їхнє одужання. Наш підрозділ в повній мірі забезпечений всім необхідним і засобами медичного призначення, і лікарськими засобами для надання кваліфікованої, якісної медичної допомоги пацієнтам, які отримали травми різного ступеня важкості.